Друзі, всім привіт! Сьогодні виходить друга частина мого шляху від 100 доларів до 12,5 тисяч доларів. А щоб не пропускати нові відео цього челенджу, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, а також на мій Telegram-канал, де я ділюсь своїми угодами, які беру в рамках цього челенджу. До речі, про угоди. Ось я ділився в своєму Telegram-каналі угодою, яку я брав, метод Вайкофа називається. Брав я її по S&P 500, зараз я вам покажу більш детально. Ось, будь ласка, дуже швидке і гарне відпрацювання. Ось загальна картина. Як я і обіцяв в своєму Telegram-каналі, я зніму два окремих відео на тему метод Вайкофа. В одному відео я розкажу, що таке акумуляція, коли відбувається лонг після акумуляції. А в іншому відео я розкажу, що таке дистрибуція, коли навпаки актив розпродується і відбувається падіння. Ось декілька тижнів тому я в своєму Telegram-каналі також давав угоду по Вайкофу, але це була дистрибуція. Ось бачите, UT, UTAD і має бути падіння. Ось цей скрін я взяв з свого Telegram-каналу. І потім що відбулося? А відбулося ось потім. Після тесту можна було заходити від 4-годинного імба або після захвату цієї ліквідності. UTAD так і не був знятий, і ми дійшли до нижнього кордону АР. Тому найближчим часом я хочу зняти два окремі відео, щоб повністю вам розказати за метод Вайкофа, як його взагалі знайти, як його визначити, який саме це метод, чи це акумуляція, чи це дистрибуція зараз. Тому, друзі, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки до цього відео і напишіть в коментарях, цікаво вам було б подивитися ці два відео про метод Вайкофа. Якщо буде гарна активність, мені буде приємніше записувати ці відео, бо я буду розуміти, що вони для когось потрібні, а не просто для галочки, щоб вони існували в Ютубі. А зараз, друзі, перейдемо до мого челенджу. Як ви вже знаєте, із попереднього відео я купив однофазний аккаунт на 10 тисяч доларів. Купив я його за 100 доларів. Відразу я його торгував відносно непогано, був, звісно, стоп, відповідно і тейк був один. Але ось зараз я вам покажу більш детально. Ось, будь ласка, була відкрита перша угода 4-го. Тут був невеличкий стоп 1%. І потім я не торгував, знову стоп, але 10 числа я там повернув своє, і він був в нулі. Тобто, ну, старт, в принципі, непоганий. Потім буквально, в ноль вийшов 5 доларів. І знову 2 дні не торгував, бо, скоріш за все, нічого не бачив для себе. І потім понеділок, я думаю, блін, вже пішов третій тиждень, як я сказав про свій шлях, немає нових відео, немає нормальних результатів. Потрібно завищувати ризик, щоб швидше пройти цю кляту фазу. Тому що це був аккаунт однофазний, потрібно було зробити 10% профіту. І я в перший день залудоманив на майже 2%, і на наступний день я хотів шортити гер. І зараз я вам покажу, які геніальні угоди були відкриті 17 числа. Ось, будь ласка.
Це все 17 число, і це ще 17. Ось 17 число. Мінус 65 доларів, мінус 10 доларів, мінус 38, 70, 63 долара, 19. Тобто там був тільт неймовірний. Зараз я вам покажу на графіку, як виглядала ця угода і чому ось такий був безлад. Ось, друзі, це 17 число. І в цей день я пізно ліг, тому що були обстріли і дуже пізно ліг, там десь о 3-4 ранку ліг. І відповідно я проснувся вже десь там ближче до обіду, там об 11-12 годині. І я бачу, який був геніальний рух по геру в шорт. Ось дивіться, на 4 годинах ми маємо захват ліквідності в 4-годинному імбалансі. Ось цей імбаланс, ми в ньому маємо захват ліквідності і відповідно на меншому таймфреймі це вже був Франкфурт. І от ми відтестували гарно 4-годинний оцю неефективність і відповідно було падіння. Ось спустимося на менший таймфрейм. Ось, будь ласка, тест його і падіння дуже красиве. Тут можна було заходити і забирати дуже гарні відсотки. І коли я прокинувся, я побачив оцю ситуацію, і в мене вже таке, типу, було FOMO, можливо, навіть і тільт, коли такий, блін, я не забрав цю кляту гарну угоду, так скажем. І потім я думаю, ну, всередині ось цього мува в нас є додатковий захват ліквідності, падіння, 5-хвилинний імп, я думав від нього заходити. Чекав, чекав, і тут я відповідно зайшов на 1%, потім я добрав ще 1% десь в цьому діапазоні, і воно проторгувалося то так по-дурному, ну і пішло собі вверх. І потім я собі думаю, що немає ж сенсу знімати 4 години фрактал, який працював, ну, в цьому імбалансі, так? Думаю, ну, має бути 100% шорт. І я думаю, потрібно ж вже і повертати свої мінуса. І відповідно ось тут я починав набирати свої угоди. Шукав тут імбаланси різні, неефективність. І відповідно заходив, виходив, не подобалось, ну, тому що не було нормального там злому структури, підтвердження. І оці вже почались качелі, і відповідно я ось тут зайшов на все, що в мене було. Ну, просто на все. Я заходив, наскільки вже дозволяла маржа. Тобто я заклав максимальний ризик в цю угоду. Ось тут я там заходив на 0,01 лота, на 0,1, тобто все, що було, все запхав в цю угоду. І відповідно ми пішли вниз і такий, о, нарешті є профіт. Тобто тут в мене був ризик, умовно, десь 2%. Але на цьому аккаунті максимальний стоп в день це 3%. Ось тут десь я втратив 1,5%, тому що я тут десь раніше закривався. І відповідно, я коли зайшов, все було добре. І ось оця палка мене виносить. Я тут, здається, руками закриваюся, злякався, що мене взагалі виб'є по дейлі лосу.
що це буде більше 3% з урахуванням цієї угоди. Я закрився, ніби все нормально. І потім я заходжу в термінал, там через декілька годин подивитися, і мене просто викинуло, і я типу заходжу на піпси, і мені показує, що я порушив правило, я втратив більше 3% за день. І ввечері я бачу, що ця угода ідеально відпрацювала, тут взагалі РР був, ну, типу шалений, 4,5%, враховуючи моїх 2% ризика, я б повертав би всі свої мінуса і вже б аккаунт був в плюсі. І ось на такому тільті, і взагалі на такій дурній угоді, взагалі і день дурний, тому що, ну, якщо не виспався і розумієш, що, ну, ментально, морально, я не знаю, тобі тяжко, ну то краще скіпнути, завтра буде день, завтра щось заробиш, а не оце як на типовій роботі. Я прийшов працювати, я сів за графік, значить я маю заробити гроші, щоб же ж день не був даремно витрачений. Ну і це неправильний підхід, тому що краще перенести на наступний день, тому що гарна угода може бути в будь-який день. Ну і відповідно, якщо ви ще раніше помітили, цей аккаунт ось був втрачений по daily лосу, бачите? І я там декілька днів відпочив і вирішив собі купити новий аккаунт, але на цей раз я вирішив купити трошки більший аккаунт, але в рамках свого, так скажем, шляху від 100 до 12,5 тисяч. Купив я на 25 тисяч доларів за 109 доларів. Зараз я вам покажу, що це за аккаунт. У мене був ось такий аккаунт, як ви вже знаєте, однофазний на 10 тисяч за 100 доларів. А вирішив я для себе купити двохфазний аккаунт, але не звичайний, там де 8,5, 10,5, а саме Funding Pips Pro, тому що на цьому виплата раз в 2 тижні, а на цьому потрібно зробити 6% на першій фазі і 6% на другій фазі. Звісно, стоп тут такий самий 6,3, але виплата кожен тиждень. І відповідно ціна 25 тисячного 109 доларів. Тобто різниця там 10 доларів, а розмір аккаунта в 2,5 рази більше. Ну і приємніше торгувати більший аккаунт, ніж той самий 10-тисячний. Тому я обрав для себе ось такий аккаунт. До речі, після того, як я купив цей аккаунт, я пішов собі відпочивати, лежу, гортаю Інстаграм, і мені показується реклама, що зараз діє знижка 10% на нові аккаунти Funding Pips. І я такий, блін, думаю, міг би зекономити 10%, ну там типу 11 доларів, але я вже пізно побачив. Але ви ось дивитесь це відео, і якщо в когось є бажання купити тут аккаунт, тому краще перейдіть в їхній Інстаграм чи в їхній Discord, знайдіть ту знижку, ну і відповідно купіть на 10% дешевше той аккаунт, якщо у вас, звісно, є таке бажання. Але, можливо, ви пізно дивитесь це відео. Зараз діє знижка на момент зняття відео, це 24 червня. Зараз вона є, можливо, через місяць-два її не буде, але зазвичай там частенько виходять акції, тому не повторюйте моїх помилок, обов'язково слідкуйте за якимись промками, за якимись акціями на Funding Pips та й відповідно на інших пропфірмах.
Ось я, наприклад, на ftmo, я не пам'ятаю там якихось таких акцій. Здається, за 2 роки своєї діяльності я один раз бачив на Black Friday, там була 10% знижка. А так то там якийсь Хеллоуін чи Новий рік, там, ну, немає просто знижок. Я думаю, скоріш за все, це говорить за їхню стабільність, що вони впевнені в своєму продукті і їм не потрібно давати знижки, якось заманювати людей, тому що, ну, всі знають, що ftmo — це найстаріша, найбезпечніша, найкрутіша проп-компанія, яка завжди виплачує. Навіть коли в мене з ними були якісь трабли, то я думав, що вони мене зараз там заблокують і мені не повернуть гроші. Але вони мені виплатили гроші, і потім вони дали мені попередження, що якщо ти там будеш великий відсоток закладати в угоду, ми тебе там накажемо і взагалі не будемо з тобою співпрацювати. Я такий: окей, добре. До речі, така сама в мене була ситуація із Funding Pips. Типу, вони мені дали виговор, сказали: ай-яй-яй, ти сякий такий, ти порушуєш правила. І я думав, ну все, типу, мені не заплатять мої гроші. Але ні, вони виплатили, а потім, типу, сказали, будеш порушувати, ми з тобою перестанемо співпрацювати. І це для мене дуже гарний показник, що якщо ти навіть якось обійшов систему, чи ти суперпрофітний якийсь там трейдер, чи тебе просто там, ну, в якусь новину вийшло навіть заробити, то навіть якщо вони перестануть з тобою співпрацювати, то вони тобі вперед виплатять. Ну і погодьтесь, якщо ти щось і таке і зробив, і порушив, але ти там заробив, наприклад, 5 тисяч доларів, то, ну, блокуйте, окей, добре, я порушив, але, ну, поверніть хоча б ті гроші, що я заробив, там 5 тисяч, да, що я на них потратив свої нерви, на ці кровно зароблені 5 тисяч. Тому отакий мені підхід дуже сильно подобається. І от я його, я ж кажу, зустрічав на Funding Pips і на ftmo. Тому що коли я читаю, що десь хтось заробив там 5 тисяч, поставив виводити, а їх там не виводять, придумують вже різні приколи, у вас там айпішка не така, ви займалися копітрейдингом, або ви там заклали 1,01% ризик, це порушує наші правила. Тобто, коли вже додумують, ну це типу неправильно. Якщо типу людина порушила, виплатіть гроші, заблокуйте її і більше не співпрацюйте, так як ця людина порушує ваші правила і відповідно ламає вашу бізнес-модель. Тому моя вам порада, якщо ви бачите, що десь комусь не виплачують за якихось смішних причин, то краще просто не співпрацюйте з цією пропкомпанією. Так як, друзі, пропкомпаній багато на ринку, є з чого вибрати, тому не тримайтесь за якусь одну компанію. Ну а стосовно свого шляху, то я сподіваюся, цей 25-тисячний аккаунт, який я ось купив недавно, буду торгувати вже адекватно, без цього жаху, що я вам ось показував, тому що це, ну, Ви самі розумієте, що це нездорова торгівля. Тобто, ну, я це розумію, да? Але, ну, є емоції, друзі. Це все-таки гроші, це торгівля, і ми всі хочемо гарно заробляти, гарно жити, але ми не хочемо там в 56 років вперше отримати виплату, так? Ми хочемо якнайшвидше це зробити. А ще коли оце постійно працюєш в цій сфері, відповідно підписуєшся на різних телеграм-трейдерів, а вони давай виставляти там по 5, 10 тисяч, 16 мільйонів доларів, виплати отримав. Відповідно, і ти ж так хочеш, да? Ну і ти дивишся, і це він отримав виплату, ти бігом спішиш, відкриваєш угоди там, де їх навіть і немає, але ж ти хочеш відкрити, тому що він сьогодні виставив тейк, а ти сидиш без тейка і думаєш, блін, він молодець, а я типу дурачок, тому що він заробив, а я там просидів, просто продивився в екран, втратив день. Тому, звісно, оце все душе, зовнішні ці фактори. А ще до всього, коли я ще почав вести свій YouTube канал, свій Telegram канал, потрібно ж перед людьми звітувати, показувати якусь адекватну торгівлю. А як ви бачите, по попередньому моєму аккаунті адекватної торгівлі там було мало. Добре, хоч взяв ось цю угоду та забрав 3%. Там, звісно, був один стоп, потім безубиток один вийшов, а друга угода я забрав плюс 3. Ну, про це я вже розповім трішки згодом. Скоріш за все, ця угода попаде в рамку мого огляду про метод Вайкофа, який вам обіцяв ось розповісти. А ви, друзі, поки підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що в майбутньому будуть виходити нові відео про мій челендж до 12,5 тисяч доларів. А також в своєму телеграм-каналі я ділюсь угодами, правда, не завжди, тому що це теж для мене тиск, коли ти виставляєш угоду, а, наприклад, вона відпрацює в стоп, а якась людина повторила, зайшла, а потім ще мені напише, щоб ти здох. Тому, типу, навіщо? Ладно, це все жарти, я жартую. Але деякі угоди я, звісно, виставляю, плюс якась аналітика. Тому, друзі, чекаю вас в телеграм, а також пишіть свої коментарі. Я всі читаю, на всі відповідаю і всім дуже дякую за перегляд. Всім пока.